Доброго дня! Моє ім'я Андрій Сліпухін. Я помічник канадського ліцензованого міграційного консультанта канадської юридичної компанії Canadian Universal Solution Corp. Це відео для тих, хто бажає мати запасний варіант та розглядає можливість переїзду до Канади, однієї з самих безпечних країн світу, з сильною та потужною економікою. Саме в Канаді ви зможете реалізувати свої мрії про безпечне та благополучне життя своєї родини. Якщо ви знаходитесь в пошуку інформації стосовно виїзду, бажаєте отримати повний захист та уникнути всіх проблем, пов'язаних з оформленням документів, тоді звертайтесь до нас. Ми маємо більше десяти років досвіду роботи та питаннями імміграції займається провідний канадський ліцензований міграційний консультант. Довірившись нам, ви уникнете всіх проблем, пов'язаних з імміграцією, та отримаєте професіональну підтримку на всіх етапах вашої міграційної справи. І пам'ятайте головне, ви завжди повинні мати запасний варіант, так мовити, план Б. Саме тому ваш вклад в імміграцію до Канади – це правильні інвестиції в ваше майбутнє. Дзвоніть, пишіть, ставте питання. Одним словом, дійте! З повагою, Андрій Сліпухін.